Що ж, друзі, продовжимо наші експерименти. Зараз ми попробуємо вставити плавкий запобіжник на шістнадцять ампер. Це звичайний запобіжник. В попередньому досліді у нас просто сів телефон і експеримент не вдалося закінчити. Тому починаємо все спочатку. Отже, вставляємо в тримач запобіжник шістнадцять ампер. Будемо проводити дослід в такому форматі. Спочатку якийсь час тримаємо <clears throat> з перевантаженням один двадцять п'ять від номіналу. В шістнадцятиамперному запобіжнику це буде двадцять вольт. О, вибачте, двадцять ампер. Зараз ми бачимо на кліщах дев'ять і п'ять ампер. Помаленьку пробуємо додати. Так. Отже, друзі, двадцять п'ять ампер. Стартуємо. Пішов старт. Якщо він не спрацює протягом однієї хвилини, що скажу, це і небагато для нього, ми збільшимо струм до півтора номінала, тобто це буде двадцять чотири ампери. Щоб довго цю пісню не тягнути, нам, звичайно, цікаво, як це відбувається. Заодно попробуємо зміряти орієнтовну температуру тримача. Якщо це буде довго відбуватись, звичайно, тому що якщо він спрацює досить швидко, доцільності температуру немає міряти, вона просто не встигне піднятися. Так, одна хвилина пройшла. Збільшуємо струм до двадцяти чотирьох ампер. двадцять три і вісім. Чекаємо результату, коли він спрацює.
Друзі, на п'ятій хвилині пробуємо зміряти температуру. тридцять два градуси. Температура оточуючого середовища двадцять градусів. Приблизно, звичайно. Друзі, десяту хвилину працює наш запобіжник на струмі в два номінала. Вибачте, не в два, в півтора номінала. Міряємо температуру. десять оточуючого середовища і майже сімдесят градусів тримача. Вау! Заходимо в ненормальний режим. А запобіжник все ще не спрацював. Друзі, п'ятнадцята хвилина пішла. Міряємо температурку. двадцять градусів. І дев'яносто три градуси на тримачеві. Ну, ситуація, м'яко скажемо, позаштатна. Наш запобіжник уже працює в режимі елементу нагрівання. Пробуємо збільшити до двох номіналів до тридцяти двох ампер. Нагадаю, у нас запобіжник шістнадцять ампер. Майже тридцять два. Опа, уже спрацював. І того, друзі, тільки після того, як ми підняли до двох номіналів, спрацював звичайний запобіжник. Відкриваємо його, витрясаємо, міряємо температуру.
дев'яносто шість градусів температура. Ось так. Що ж, друзі, дамо трошки охолонути тримачеві і будемо вставляти запобіжник. Оу, ні, брати руками не треба такі штуки. Будемо вставляти запобіжник з маркуванням П В. Так, друзі, перевіряємо температурку тримача двадцять два градуси, дев'ятнадцять. В принципі, тримач вистиг. Вмикаємо інвертор. Так. Вмикаємо токовимірювальні кліщі. Встановлюємо режим постійного струму. Обнуляємо. Так. Маємо на кліщах дев'ять ампер. Стартуємо, друзі, і піднімаємо до один двадцять п'ять номінала. Це у нас буде вісімнадцять і сімдесят п'ять ампера. В такому режимі тримаємо одну хвилину. Розігріваємо. І піднімаємо до позначки в півтора номінала. Це у нас буде двадцять два з половиною ампера.
П'ята хвилина, друзі, міряємо температуру. двадцять два, двадцять, ще раз. О, трошки вище, тридцять один. Трошки нагрівся тримач, але в межах. Друзі, десята хвилина. Пробуємо міряти температуру на тримачеві. Температура піднялась до сорока трьох градусів, навіть сорока дев'яти. Топ. Отже, спрацював наш запобіжник, температура шістдесят два градуси на десятій хвилині експерименту. Значно швидше, ніж запобіжник звичайний. Ну, температура не така висока. Друзі, ще перевіримо один запобіжник іншого виробника. Раз ми вже взяли за це діло. Це теж запобіжник на п'ятнадцять ампер, тисяча вольт. Так, не фокусується. Трошки розігрітий у нас тримач. Отже, темпер скидаємо до один двадцять п'ять номіналу. Це у нас буде сімнадцять, вісімнадцять сімдесят п'ять, друзі. Вмикаємо.
Вмикаємо таймер. Пройшла одна хвилина. Піднімаємо до півтора номінала на двадцять два з половиною ампери. Нагадаю, запобіжник у нас п'ятнадцять ампер gPv. П'ята хвилина експерименту, друзі. Міряємо температурку. п'ятдесят один градус, але це вже другий запобіжник без перерви на охолодження. Так, пішла десята хвилина, друзі, міряємо температуру. Ну, сорок три градуси. Непогано. Друзі, п'ятнадцять хвилин. Міряємо температуру. Температура не критична.
Але за умовами нашого експерименту починаємо піднімати струм до двох номіналів. Не встигли ми підняти струм до двох номіналів, друзі. Запобіжник спрацював. Отже, давайте поглянемо, що всередині у цих запобіжників. Так, друзі, попробуємо тепер розібрати наші запобіжники і заглянути, що в них всередині. Невдало. Так, як ви можете бачити, друзі, звичайна мідна ниточка. Це запобіжник із маркуванням, щоб усім було видно, G G L. Це звичайний запобіжник, який є досить повільним і який нам видав дев'яносто градусів на тримачеві, що досить багато і неприємно. Але є плюс, якість виготовлення непогана, засипочка пісочком, кераміка, все як має бути. Далі у нас ішов запобіжник ось цей, п'ятнадцять ампер. Він у нас протримався найкоротший термін з усіх. Дав досить низьку температуру на тримачеві. Так, друзі, тримається він. Тримається. Так, що ми бачимо? Поки що нічого, треба добиватись далі. Так, теж пісочок висипався.
Так, друзі, а ось і начиночка. Начинка ось така срібна фольга, мабуть, срібна. Зараз ми перевіримо з перфорацією. На нього нанесений силікончик. Жовтенький — це силікон, такі подушечки. Так, дивимося. Той запобіжник, який показав середній результат. Він теж п'ятнадцять ампер тисячу вольт для сонячних панельок. Так, друзі, конструктив абсолютно аналогічний. Залишилось перевірити, чи справді це срібло. Друзі, технологія перевірки, чи дійсно контакт, вірніше не контакт, а пластина срібна, у нас дуже проста. Є ось така штука, яка називається сірчана мазь. Беремо сірничком, невелику кількість наносимо на піддослідний екземпляр. Залишаємо, беремо інший і теж наносимо.
Чекаємо якийсь час, щоб подивитись, що відбудеться з нашими пластинками. Так, друзі, дивимося, що відбулося із пластинкою. Нічого не відбулося. Якби це було щось луджене, звичайно, воно б почорніло. Але мушу сказати, друзі, якщо це був би нікель або хром, ми теж би нічого не побачили. Але матеріал досить пластичний, м'який. Так що, ймовірно, що все-таки тут срібло, те, яке й заявлене виробником. Ось так, друзі. Які ми можемо зробити висновки з цього? Там, де можна застосовувати запобіжники якісні, старайтесь застосовувати запобіжники якісні. І неважливо, це ось такі А Н Л для акумуляторних батарей, досить потужні, чи запобіжники для сонячних панелей. Тут взагалі альтернативи нема ніякої, тільки спеціалізований запобіжник, друзі, ризикувати я не бачу ніякої доцільності. Тим паче ціна зараз не настільки велика, коли раніше ціна запобіжника ось такого з маркуванням джей джей для звичайних систем була в районі десяти гривень, а запобіжника швидкодіючого для сонячних панелек коштувала сто гривень, тоді, звичайно, доцільність була. А коли зараз ця різниця буквально тридцять гривень, не варто ризикувати і ставити, що попало. Використовуйте спеціалізовані запобіжники. Те саме стосується і запобіжників для акумуляторних батарей. Єдине, що хочу зауважити, ну, мабуть, наші друзі з Піднебесної люблять все блискуче, золоте і гарне.
Але доцільності покривати нітритом титану я не бачу ніякої. Так що при можливості навіть рекомендую його змити розчином перекису водню і содою, тому що нітрит титану, мабуть, як ви знаєте, має опір значно більший, ніж той же нікель, який знаходиться під ним. А нікель досить стійкий. Так що, друзі, дякую всім за увагу. До нових зустрічей і слава Україні! Будьте всі мені здорові!